Микола Носов. Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ 22. ЧУДЕСА МЕХАНІЗАЦІЇ. Вранці другого дня Синьоочка прибігла в лікарню і розповіла медуниці, що малюки, яких виписали з лікарні, не бешкетують, не б'ються на вулиці, а навпаки поводять себе чемно і навіть допомагають малючкам збирати яблука. Медуниця сказала: «Це добре, що ви знайшли малюкам підходяще заняття. Я попрошу вас залучити до роботи Либонька і Забудька, які сьогодні виписуються». «А чи не можна б виписати ще кого-небудь?» – попросила Синьоочка. «Шкода тримати малюків під замком, коли для них знайшлася цікава робота». «А я ж учора позачергово виписала якось Будька і Поспішайка», – відповіла медуниця. «Хіба вам мало?» «Мало. Ну, можна виписати ще Мовчуна. Він малюк смирний і не набридає мені своїми просьбами. А ще кого?» Медуниця начепила окуляри і стала дивитися у список. Можна виписати Пончика і Сиропчика, вони теж смирні. Хоч, по правді кажучи, Пончика не слідувало б виписувати за те, що він їсть багато солодкого. Мені ще не вдалося відучити його від цієї поганої звички. Та якби вже тільки їв, а то набиває собі всі кишені ласощами і навіть під подушку ховає. Ну нічого, може, на свіжому повітрі в нього апетит спаде. І сиропчика слід би потримати тут за те, що п'є багато газированої води з сиропом. Однак їх можна виписати за ввічливе ставлення до мене. Медуниця знову подивилася в список. «Кульку ще рано виписувати, – сказала вона, – в нього ще не загоїлась нога. Кулька в нас справжній хворий». «А Бурчуна?» – запитала Синьоочка. «Ні, ні», – вигукнула медуниця. «Цей Бурчун дуже неприємний суб'єкт. Вічно він бурчить, вічно чимось невдоволений. Він, знаєте, всім нерви псує. Хай сидить тут, щоб не був такий. Хоч, по совісті кажучи, я з великим задоволенням вирядила б його. І цього противного пілюльку, який чомусь вважає себе лікарем і весь час намагається довести, що в мене неправильні методи лікування. Це в мене, ви подумайте. То випишіть їх обох, щоб не набридали вам, запропонувала Синьоочка. Ой, що ви, ні за що в світі. Ви знаєте, моя люба, що сказав мені недавно цей противний пілюлька? Він сказав, що я хворих не виліковую, а навпаки здорових можу зробити хворими. Яке неудство!
Ні, я його протримаю тут, поки срок не вийде. Раніш він звідси не піде. Бурчун теж. Таким чином Синьоочка добилася, щоб крім Либанька і Забудька з лікарні виписали Мовчуна, Пончика й Сиропчика. В лікарні лишилися Кулька, Бурчун і Пілюлька. Кулька мовчки терпів таку несправедливість, бо в нього ще боліла нога. Але Бурчун і Пілюлька ладні були волосся на собі рвати від досади й сказали, що коли їх до вечора не випишуть, то вони втечуть. Гвинтик, Шпунтик і Бублик попрокидались, ледь почало сіріти, і знову взялися за ремонт автомобіля. Сонце було вже високо, як машина нарешті зачмихала і мотор почав працювати. Троє друзів вирішили зробити пробний виїзд. Об'їхавши навкруг будинку і зробивши хмарку куряви, вони виїхали за ворота і погналися вулицею. Тут вони побачили малюків і малючок, що збирали фрукти. На яблуні сиділи Поспішайка, Забудько і якась будька з Либоньком. Поруч на груші трудилися Гусля, Мовчун і Дзига. Малючки катили в усіх напрямках яблука. Незнайко бігав серед них і з захопленням командував. П'ять душ туди, п'ять душ сюди, хапайте це яблуко, котіть його, здай назад, щоб ви луснули, тут зараз упаде груша, а ви там угорі попереджайте. Розійдись, а то я за себе не відповідаю. Все можна було робити би і без шуму, але Незнайкові здавалося, що як і тільки він перестане кричати, то вся робота припиниться. Сиропчик, Пончик теж працювали. Вони котили грушу, але груша не хотіла катитися туди, куди треба, а катилася туди зовсім куди не треба. Кожний знає, що форма в груші не така, як у яблука, і якщо її катити, то вона буде крутитися на одному місці, по колу. До того ж груша була дуже м'яка. Впавши з дерева, вона прим'ялася, а Сиропчик і Пончик, котячи, зовсім потовкли їй боки. Вони з ніг до голови вимазалися солодким соком і весь час облизували руки. «А ви чого там з грушею крутитесь на одному місці? Всю грушу розтовкли», – кричав на них Незнайка. «Чи ви, може, задумали сироп з неї добувати? Я вам покажу сироп». Зупинивши автомобіль, Гвинтик, Бублик і Шпунтик спостерігали цю картину. «Гей, Незнайку», – закричав Гвинтик, – «а чому у вас механізації нема?» «Та ну вас», – відмахнувся Незнайка, – «тут ось від яблук нікуди діватись, а їм ще механізацію давай. Де я візьму ту механізацію? А ось одна машина вже є», – відповів Бублик. «Хіба машина механізація? Розуміється, механізація. Будемо яблука і груші на машині возити».
Єсть! Вигукнув Незнайка. Придумав! Ану, під'їжджайте під дерево, ми зараз скинемо яблука просто в машину. Стривай, так не можна, сказав Гвинтик. Коли яблука скидати в машину просто з дерева, то і яблука поб'єш, і машину зламаєш. А по-твоєму що, на руках яблука з дерева тягти? Чому на руках? На мотузці будемо спускати. Єсть! Закричав Незнайка. Ану, малючки, тягніть сюди мотузку. Малючки швидко принесли мотузку. Незнайка зняв її і почав крутити в руках. Він не знав, що робити з мотузкою, і й довго дивився на неї. Тоді, вдаючи, наче він до чогось додумався, простягнув мотузку Гвинтикові і сказав: «На, орудуй». Гвинтик перекинув мотузку через гілку яблуні і звелів Поспішайкові прив'язати кінець мотузки до хвостика яблука. Другий кінець наказав держати кільком малючкам. «Тепер пиляй!» – крикнув він Поспішайкові. Скоро хвостик було перепиляно, і яблуко повисло на мотузці. Гвинтик звелів Бубликові підігнати машину під самісіньке яблуко. Малючки стали потихеньку попускати мотузку, яблуко спустилося просто в кузов машини. Мотузку одв'язали, і машина повезла яблуко до будинку. «Зараз ми приженемо другу машину», – сказав Бублик. Вони сіли на машину і помчали до гаража, де стояв автомобіль Бублика. За кілька хвилин повернулися з двома машинами. Одна машина стала возити яблука, а друга – груші. «Бачили чудеса механізації?» – вихвалявся Незнайка. «Вам, малючкам, либонь, таке вві сні не снилося».